Будова та функції кровоносних судин. Рух крові. Кровоносні судини – еластичні трубки, якими кров транспортується до всіх органів і тканин, а потім знову збирається до серця. Вивченням кровоносних судин поряд із лімфатичними займається розділ медицини ангіологія. Розрізняють три види кровоносних судин – артерії, вени і капіляри. Артерії – кровоносні судини, по яких кров рухається від серця до органів і тканин тіла. В артеріях кров рухається під великим тиском, який вони витримують завдяки будові своїх стінок. Стінки артерій складаються із трьох шарів. Зовнішній шар утворений сполучною тканиною. У ньому проходять нерви, що регулюють розширення і звуження судин. Середній шар утворений непосмугованими м'язами, кільцевими і поздовжніми, та еластичними волокнами. Завдяки скороченню чи розслабленню м'язів може змінюватися просвіт артерій, регулюючи таким чином течію крові. Еластичні волокна надають артеріям пружності. Внутрішній шар утворений одним шаром клітин – ендотелієм. Клітини мають дуже гладенькі оболонки, що не перешкоджає плину крові по судині. Вени мають таку саму будову стінок, як і артерії. Зовнішній шар утворений сполучною тканиною. Середній шар утворений непосмугованими м'язами, внутрішній утворений одним шаром клітин ендотелію. Зверніть увагу на те, що вени мають кишенькові клапани, які перешкоджають зворотньому рухові крові. Оскільки тиск крові у венах менший, порівняно з тиском крові у артеріях, тому і стінки вен тонші. Вони містять мало м'язових волокон. Капіляри – найдрібніші кровоносні судини, які поєднують між собою артерії і вени та забезпечують обмін речовин між кров'ю і тканинною рідиною. Тонка стінка капілярів складається лише з одного шару плоских клітин – ендотелію. Завдяки цьому через їхні стінки може відбуватися обмін речовинами між кров'ю і тканинною рідиною. Через стінки деяких капілярів можуть проходити навіть цілі клітини, наприклад, певні типи лейкоцитів. Артеріальна кров у капілярах замінюється на венозну. У кожному органі капіляри утворюють густу сітку. Саме там кров віддає тканинам кисень, поживні речовини і забирає вуглекислий газ та інші продукти обміну.
Судинна система утворена двома колами кровообігу – малим і великим. Обіг крові по великому колу кровообігу здійснюється за двадцять-двадцять три секунди, а по малому – за чотири-п'ять секунд. Мале легеневе коло кровообігу починається від правого шлуночка. Із правого шлуночка венозна кров надходить у венозний стовбур, який розгалужується на дві легеневі артерії, які в легенях утворюють густу сітку капілярів, що оплітають легеневі міхурці. Венозна кров віддає вуглекислий газ, збагачується киснем і перетворюється на артеріальну. З легень артеріальна кров по легеневих венах повертається в ліве передсердя, у якому завершується мале коло кровообігу. Отже, шлях крові від правого шлуночка до лівого передсердя називають малим або легеневим колом кровообігу. Запам'ятайте, в артеріях малого кола кровообігу тече венозна кров, а у венах – артеріальна. Велике коло кровообігу починається з лівого шлуночка, який, скорочуючись, виштовхує кров в аорту. По судинній мережі артеріальна кров несе кисень і поживні речовини до всіх клітин тіла, а з клітин у капіляри переходить вуглекислий газ і продукти обміну. Кров з артеріальної перетворюється на венозну і по венах повертається до правого передсердя. Верхня порожниста вена збирає кров від голови, шиї, грудей і верхніх кінцівок. Нижня порожниста вена збирає кров від нижніх кінцівок, органів черевної порожнини. Обидві порожнисті вени приносять кров у праве передсердя, в якому закінчується велике коло кровообігу. Отже, шлях крові від лівого шлуночка до правого передсердя називають великим колом кровообігу. Запам'ятайте, по всіх артеріях великого кола кровообігу тече артеріальна кров, а по венах – венозна. Я пропоную вам переглянути відео про те, як узгоджено працюють два кола кровообігу в організмі людини.
Мале коло кровообігу починається з правого шлуночка легеневим стовбуром, що розгалужується на дві легеневі артерії, які несуть венозну кров до легень. В легеневих капілярах венозна кров перетворюється на артеріальну, яка тече по венах, що впадають у ліве передсердя. Велике коло кровообігу починається з лівого шлуночка, який, скорочуючись, виштовхує кров в аорту. У судинній мережі артеріальна кров перетворюється на венозну і по верхній і нижній порожнистих венах повертається до правого передсердя. Рух крові судинами зумовлений ритмічною роботою серця. Причиною руху крові по кровоносних судинах є різниця тисків на початку і в кінці великого і малого кіл кровообігу. На початку в аорті тиск становить сто двадцять — сто п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. При завершенні у порожнистих венах три-вісім міліметрів ртутного стовпчика. Кров'яний або артеріальний тиск людини залежить від фаз серцевого циклу і має два показники. Максимальний тиск у момент скорочення серця – систолічний, і мінімальний тиск у момент розслаблення серця – діастолічний. Артеріальний тиск здорової людини у нормі становить сто двадцять на сімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Отже, різниця тиску в різних частинах кровоносної системи є основною причиною руху крові. Швидкість руху крові в різних судинах не одинакова і залежить від сумарного діаметра судин. Чим більший діаметр, тим повільніше рухається кров. Діаметр аорти в шістсот-вісімсот разів менший загального діаметра капілярів, тому швидкість руху в аорті найбільша – нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду. В міру розгалуження артерій швидкість руху крові зменшується. Найменшою вона стає в капілярах нуль цілих три нуль п'ять десятих міліметрів в секунду. Це має важливе фізіологічне значення. Повільний рух крові по капілярах сприяє кращому обміну речовин між кров'ю та прилеглими тканинами. Швидкість руху крові від капілярів до вен поступово зростає до нуль цілих двох десятих метрів за секунду. У момент викиду крові в аорту тиск у ній підвищується, а стінки розтягуються. Таке розтягнення завдяки щільності та пружності стінок кровоносних судин хвилеподібно поширюється від аорти до артерій. Коливання стінок артерій, які виникають у відповідь на кожне скорочення серця, називають артеріальним пульсом.
Кожне коливання відповідає скороченню серця. Пульс легко прощупується пальцями в ділянках тіла, де артерії підходять до поверхні тіла, на внутрішньому боці зап'ястка, по боках шиї. У здорової людини пульс ритмічний, має частоту шістдесят сімдесят п'ять ударів за хвилину. Вам уже відомо, що до судинної системи людини належить, крім кровоносної, лімфатична система. Лімфатична система – система судин, які збирають лімфу з тканин і органів та повертають її у венозну систему. На малюнку один ви бачите схему, яка демонструє взаємозв'язок між кров'ю, тканинною рідиною та лімфою. Своїми сліпими закінченнями лімфатичні капіляри всмоктують із міжклітинної рідини лімфу. Вони містять клапани, які регулюють напрям течії лімфи. Руху лімфи сприяють скорочення оточуючих м'язів. Із стінок лімфатичних капілярів утворюються лімфатичні судини, які зливаються і поступово збільшуються у діаметрі. Лімфатичні протоки біля ключиць впадають у вени кровоносної системи. В організмі людини нараховують понад триста лімфатичних вузлів. Лімфатичні вузли є біологічними фільтрами, які затримують та знешкоджують генетично чужорідні організми і речовини, що надходять із зовнішнього середовища або утворюються в самому організмі. Таким чином, між кров'ю, тканинною рідиною і лімфою здійснюється постійний обмін речовин. Це одна із обов'язкових умов підтримання гомеостазу. Пропоную вам виконати завдання для вдосконалення вміння пізнавати новий матеріал. Опрацюйте малюнки, розпізнайте судини, які на них зображені, та розшифруйте позначки. Встановіть відповідність між термінами і цифрами на малюнку. Дайте відповіді на питання. Бажаю успіху!